Оце так монета. Такої ви точно не бачили. Готові? Поїхали! Друзі, всім привіт! З вами знову YouTube канал Лавка Задоволень. І сьогодні в мене ось така краса красивюча. Ви бачите? Нова монета п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертого року, яка називається Кохання. Лав. І зараз я вам про неї розкажу. А ви, поки ми не почали, поставте закусенець до гори, лайкос під відео. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь обов'язково, а я продовжую. І так, друзі, шикардосна новина, п'ять гривень кохання. А, давайте з вами подивимось, що тут зображено, що тут внесено все це. На аверсі монети, ось це її шикардосний такий аверс, ми з вами бачимо а, на дзеркальному тлі монети розміщено стилізована у вигляді троянди, а, або навпаки у вигляді серця троянда. Така як квіточка, бачите, пророста. А, і графічне полотно, якої вписано слово кохання а найпоширенішими мовами світу. Бачите? Тобто тут я бачу і во-айні, китайську мову, бачу love, бачу кохання українською. Супер. Тут можна прочитати. В общем, напишіть в коментарях, які ще мови ви тут розібрали. Тут не тільки китайська. Тут, а, хоча китайська два рази написана. Чи то вічне кохання, перший іерогліф Ай, любов, а другий я не знаю, як читається. В общем, тут і литовська якась, і, бачите, якась єгипетська, і ізраїльська. В общем, дуже-дуже багато. Прикольно. Прикольно, красиво. Це підкреслює безмежність цього почуття та його універсальність, яке не знає кордонів, мовних бар'єрів. Також тут малий державний герб України, напис Україна, графічний символ гривні, рік карбування двадцять двадцять чотири та, бачите, логотип банкнотно-монетного двора Нацбанку України. Також ще тут у нас є на самій монеті Любов, як сонце світу відкриває безмежну велич людської краси. Василь Симоненко. І тут, бачите, також можна прочитати про це шикардосне почуття, також ще англійською мовою. І на реверсі цієї монети, бачите, він такий, дизайнери по двадцять третьому двадцять четвертому році просто нас дивують такими, як енергетиками, цією монетою. Ми бачимо рельєфно зображено серце, від якого рівномірно розходяться хвилі. Стилізована композиція є символом щирого та всеосяжного кохання, вібрації якого сягають найпотаємніших глибин. Друзі, в нашому телеграм-каналі вже це все продається. Переходьте, можна придбати будь-які предмети нумізматики, колекціонування, антикваріату. А з вами був YouTube канал Лавка Задоволень. Побачимось!
Саня, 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 Саня.